Вітаємо, друзі! Сьогодні ми вам пропонуємо полинути у дивний світ фантазії краси, світ петриківського розпису, що віддавна приваблює людей своєю неповторністю і яскравістю, багатством кольорів. Петриківський розпис – унікальний вид розпису, що походить із козацького села Петриківка, яке славилося своїми розписними хатами. У Петриківці дбайливо зберігають традиції розпису. Народні майстри і їхні вироби прославилися на увесь світ. Кожного року, готуючись до Великодня, українці розписували стіни хат. А щоб зробити свої оселі більш затишними та радісними, вони розписували стіни та печі, меблі та посуд чудернацькими малюнками у вигляді птахів, квітів, тварин. Кольори, які майстри використовують під час петриківського розпису, мають символічне значення. Так, зелений колір символізує добрий настрій, синій – силу, воду, жовтий – сонце, життя, червоний – вогонь, рідну домівку. Інструменти для розпису мали природне походження. Це і палички із стебел болотних трав, рогози, саморобні пензлики з котячої шерсті, кошачки та пальці самого майстра. Пропоную створити петриківський розпис разом з нашою майстринею Оленою Корякіною.
Щоб створити петриківський розпис, ми скористаємося першим інструментом майстрів цієї справи – нашими пальчиками, але нам потрібні помічники – пензлик, олівець, фарби, серветки, вода. У мене аркуш А чотири. Для діток, будь ласка, приготуйте половину цього аркушу, а також декілька листочків, щоб потренуватися створювати мазки. Перший мазок, з яким ми ознайомимося, прямий мазок називається. Притиснули і повели зверху вниз. Потренуємося створити квітку. Шановні дорослі, намалюйте діткам коло. Ми проводимо прямі мазки. Рухайте аркуш, щоб вам було зручно. Витираємо пальчик серветкою. Заокруглений мазок. Притиснули і повели пальчик трохи вліво. Притиснули, повели вправо. Намалюйте дітям силует листочку. Перший мазок у нас прямий, наступні з заокругленням.
Починаємо, беремо аркуш, кола – це наші квіточки. В силуетах листочків проведіть обов'язково серединну лінію. Це лінія, до якої ми будемо вести наш мазок. Що ж, приступаємо. Квітка створена прямими мазками. Тепер ми скомбінуємо квітку, прямий і заокруглений мазок. Не забувайте набирати фарбу на пальчик. А зараз заокруглений мазок вліво, вправо. Можна змішати на пальчику декілька фарб. Листочки малюємо. Промальовуємо деталі, серцевинки для квіточок. Беремо пензлик і малюємо стебла для листочків та квіточок. Прикрашаємо квіточки. Ось така картина вийшла в мене. А яка у вас? Чекаю на фото ваших робіт.